Кодекса. <clears throat> По данным сайта Верховной Рады на сегодняшний день, законопроект согласован с главным юруправлением Верховной Рады и рекомендован к принятию во втором чтении. Значит, этим проектом предусмотрено криминализировать незаконную добычу полезных ископаемых не только общегосударственного, но и местного значения. Что это значит? Милиция не возбуждала уголовные дела, потому что уголь, который не глубже пятидесяти метров, не входил, видите ли, в общегосударственные недра. Он только в местное значение входил. Ввели это в статью. Но, к сожалению, в законопроекте не учтены наши предложения относительно конфискации незаконно добытого угля и средств добычи в случае первичного обнаружения. То есть поймали и отпустили. Штраф наложили тысячу гривен.
На Донеччині ж повністю викорінити незаконний видобуток вугілля обіцяють протягом наступних декількох місяців. Для цього голова облдержадміністрації готовий витрачати навіть власні кошти.
У нас есть полная информация, карта всех этих копанок. У меня есть вертолет, и я буду садить руководителей свой личный, я за свои деньги. Вот, буду делать облет вместе с руководителями правоохранительных органов, вместе с представителями местной власти. И мы будем наблюдать еженедельно, как у нас меняется картина.
Крім того, як зазначають спеціалісти, важливо відслідковувати повний ланцюг від початку видобутку вугілля і до місця його кінцевої реалізації, для того, аби притягати до відповідальності не лише організаторів копанок, а й покупців незаконного чорного золота. Наголошують, не буде попиту на товар, буде меншою і пропозиція. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Заборгованість по зарплаті на підприємствах регіону зменшилася з початку року на понад тридцять п'ять відсотків. Це приблизно на сорок один мільйон гривень і склала трохи більше сімдесяти чотирьох мільйонів. Такі цифри оприлюднені на офіційному сайті Донецької облдержадміністрації. При цьому на економічно активних підприємствах спостерігається зменшення суми заборгованості вдвічі, а на підприємствах, що знаходяться на різних стадіях банкрутства, вона знизилася більше ніж на тридцять вісім відсотків. Дані показники спеціалісти називають позитивним сигналом відносно стабілізації ситуації в області. Голову антимонопольного комітету Василя Цушка звільнено з посади на черговому засіданні Верховної Ради. Відповідне рішення з другої спроби підтримали двісті тридцять вісім народних депутатів. Також український парламент звільнив шістьох членів Ради ен бе у у зв'язку з завершенням термінів їхніх повноважень. Так, згідно з рішенням, звільнено Михайла Гончарова, Василя Горбаля, Сергія Клюєва, Бориса Колеснікова, Петра Порошенка та Ігоря Прасолова.
Новим генеральним директором Національної телекомпанії України призначено Зураба Аласанію. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. До речі, його кандидатуру прем'єр-міністру Арсенію Яценюку запропонували представники медіаспільноти. Зураб Аласанія – журналіст, співзасновник громадського телебачення, засновник харківського інтернет-видання «Медіапорт». З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий Зураб Аласанія очолював Харківську обласну державну телерадіокомпанію. Окружний адміністративний суд Києва задовольнив клопотання Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і тимчасово призупинив трансляцію чотирьох російських каналів на території України. Йдеться про перший канал «Всесвітня мережа», ер те ер, «Планета», «Росія двадцять чотири» та ен те ве «Мир». За поточний рік на території Донецька сталося п'ятнадцять Де Те Пе з участі дітей. Зараз в навчальних закладах тривають весняні канікули, тож ризик аварії лише зростає. Але для того, щоб уникати таких неприємностей, Державтоінспекція проводить роз'яснювальну роботу з водіями та юними пішоходами.
Знизити швидкість та бути уважнішими закликають водіїв працівники Державтоінспекції. В навчальних закладах розпочались весняні канікули, а це означає, що загроза Д Т П за участі дітей зростає. Працівники ДАІ наразі проводять роз'яснювальну роботу з водіями, щоб ті були обачнішими на дорогах, особливо поряд з житловими масивами. Водії до проблеми ставляться із розумінням.
Дети на каникулах бегают там, где можно и где нельзя. Соответственно, надо чуть-чуть повнимательнее быть. И на пешеходных переходах, и вообще. Потому как от них можно все ждать. Потеплело, еще и велосипедисты появились, те же дети. Поэтому опаснее стало в два раза.
Пешеходный переход – это святое. И хочу сказать, дети наши сейчас более подкованы в правилах дорожного движения. Видимо, занятия в школах дают свой результат.
А как это заметно?
М, Они достаточно грамотно ведут себя на дороге.
З потеплінням на дорогах з'являються і велосипедисти, серед них також багато дітей. Софія полюбляє проводити вільний від навчання час на велосипеді. Трапляється і виїжджати на проїжджу частину, але дівчина каже, що з правилами безпеки ознайомлена. До того ж має захисне обладнання.
Я езжу, но только с краю, чтобы, ну, э, если машина будет ехать, чтобы она э, ну, э, не сбила.
Але працівники ДАІ школярам не радять виїжджати на дорогу зовсім та зауважують, що для цього вони повинні знати хоча б ази правил дорожнього руху.
Так, в этом году у нас уже зарегистрировано э, пятнадцать э, Д Т П, в которых пострадало пятнадцать детей. Э, Но здесь они не только были пешеходами, иногда и были пассажирами транспортных средств. Поэтому еще раз хочется напомнить о правилах поведения на проезжей части детям. Это не играть вблизи дорог, э, не кататься по проезжей части до наступления четырнадцатилетнего возраста, и то выезжать на дорогу только после того, как Они изучат азы правил дорожного движения.
Для того, щоб діти знали правила дорожнього руху, працівники ДАІ перед кожними канікулами проводять роз'яснювальну роботу також зі школярами. Данило Шершиков, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
На Донеччині незаконно вирубали ліс на півмільйона гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Краматорська. У Краснолиманському районі під час прокурорської перевірки було виявлено факт знищення дерев. Загальна сума збитку становить близько п'ятисот тисяч гривень. Як було встановлено, посадові особи держпідприємства не забезпечили належним чином охорону лісових ресурсів, в результаті чого невідомі протизаконно знищили чотириста шістдесят п'ять сосен. За даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості за статтями «Незаконна порубка лісу» та «Службова недбалість». Шахтар завітав до Чернігівської Десни. Їхня зустріч відбулася у рамках однієї четвертої Кубка України. Згідно традиційного соцопитування прес-служби Донецького клубу, напередодні матчу вісімдесят шість відсотків уболівальників гірників були впевнені у перемозі власної команди в основний час. Натомість чотири відсотки передрікали виграш чернігівців за пенальті. По-перше, додаткові п'ять хвилин таки призначили, проте на результат поєдинку це не вплинуло, адже на сорок восьмій хвилині у воротах чернігівців відзначився Кобін. А ще через дві першим на добиванні став Едуардо. Таким чином, рахунок матчу Десна-Шахтар нуль два. Помаранчево-чорні проходять до півфіналу Кубка України. Маленьке тигряче диво. Кардинально омолоджений склад Донецька у домашньому двобої таки здолав львівську політехніку «Галичину». Рахунок матчу сімдесят дев'ять сімдесят сім. Сама ж перемога дісталася просто надзвичайними зусиллями.
Суперліга. На майданчику Д Ю С Ш номер п'ять Донецьк та Політехніка Галичина. Турнірна різниця станом на початок гри. Тигри треті, львів'яни сьомі. Донеччани розпочали дуже хвацько, набравши тридцять очок проти п'ятнадцяти у першій чверті. Далі ж раптовий напад втоми. Натомість технарі підняли двадцять очок, тож друга десятихвилинка завершилася з рахунком сорок три тридцять п'ять. Вболівальники стривожилися не на жарт. Гості стрімко наздоганяли господарів. І як результат подвійне шістдесят п'ять на табло на останніх секундах третьої чверті. Тигри провели залишок гри на межі сил, самі забивали мало, але й львів'янам цього робити не давали, тримаючи їх на відстані двох-трьох очок та відверто тягнучи час. І ось сімдесят дев'ять сімдесят сім фортуна залишилася вірною місцевій команді.
Не вдалося нам боротьба на підбирання трохи. Ми віддали все, що віддавали ніби всі сили, всі хлопці хотіли грати, намагались виграти гру, але в кінці так склалося, що Не, може, трохи не повезло і не захищалися як треба. Було пару невдалих атак у важливі моменти.
Обидно проигрывать, тем более на эту игру было много поставлено. Команда простояла всю игру зоной, Донецк, если вы заметили. А зона ставится против игры, когда есть преимущество у команды в больших игроков. Они это все нейтрализовали.
Тигри ж радості не приховували, хоч їхній головний тренер ледь не посивів, бо аж надто складна була гра. Мовляв, молоді зуби тільки прорізаються.
Хочу сказать спасибо болельщикам за поддержку. А, Я первый раз, опыт такой у меня, я вышел. Э, Очень горд за команду, что мы выиграли. Такая победа очень хорошая. Вели уверенно, но потом немного спустили, но в конце победа была на нашей стороне.
Видели наши волны очередные, но сегодня они, к к счастью для нас и для наших болельщиков, были э, в нашу пользу. Хотя э, то, что делает усталость людьми, это страшная вещь. Я говорю по поводу Димки Глебова, я говорю по поводу фола Корниенко, по поводу последнего фола того же Глебова. Э, то есть практически выигранную игру чуть не отдали. Ну и кроме того, вот эти провалы, которые случались в нападении во второй, в третьей четверти, они абсолютно тем же объяснимы, чем я все время говорю, молодостью этого состава.
Між іншим, наставник тигрів жартує, що незабаром подаватиме заявки вже на чотирнадцятирічних юнаків. Справа в тім, що напередодні матчу він знову втратив гравця, цього разу через апендицит. Тим часом турнірне розташування команд наступне. Перші – южненці, тигри – другі, львів'яни – сьомі. Тобто вони залишаються у зоні плей-офф. Сергій Молотков, В'ячеслав Винничанський, Регіональна служба новин.
Виступ з перемінним успіхом донецькі волейболістки здобули у першому матчі десятого туру вищої ліги проміжну домашню перемогу над чернігівками. На жаль, на досягнутому закріпитися не вдалося. У другому поєдинку вони були змушені поступитися суперницям.
Десятий тур жіночої волейбольної вищої ліги. Донецьк зійшовся з Черніговом. Донует Ш В С М прийняла на власному майданчику колег із педуніверситету Ш В С М. Перша гра домашньої серії донечанками була виграна. Результат три нуль. Щоправда, на настрій гостей це вплинуло не сильно.
Сначала очко в очко вроде, вот концовка, я считаю, в психологическом плане нам не удалось добить эту партию, <laughs> концовки партии. Нам надо подавать подачу, я считаю, очень хорошую. Много сегодня подач было не подано, вот, и, или подано в руки игрокам, поэтому надо над этим элементом поработать.
Я думаю, где-то девочки перегорели. Плюс, плюс сопутствуют травмы. Лидер один команды не мог по травме сюда приехать, а вторая буквально на разминке. Центральные два блокирующих э, не было в составе. И девочкам было достаточно тяжело. Ну, плюс команда Донецка продемонстрировала таки довольно хороший волейбол.
Безумовно, результат говорив сам за себе. Донечанки провели поєдинок краще, проте самі вони не надто були задоволені своєю грою.
Мяч круглый, поэтому Тут как повезет. Сильных, слабых тоже нет команд, поэтому нужно биться со всеми. Я думаю, из-за того, что, наверное, сейчас э, такое финансовое положение, наша команда не всегда собирается. И поэтому некоторые нюансы у нас проскакивают неотработанные.
За сколько я работаю, самый сложный был период. Во-первых, зала у нас не было до пятнадцатого ноября. Мы даже первый тур играли в Макеевке, первый тур. Но с пятнадцатого ноября вошли в зал и начали тренироваться. Ну, как подготовка такая была сорванная, понимаете. Потом игры переносились, у нас получилось даже такие накладки. А потом, например, наши противники, команда Луцка, сейчас имеет два сухих, две сухих победы. Запорожье за неимением финансирования сдала ему две игры. Белая Церковь сдала. А нам надо, как говорится, играть кровью харкать. Вот у нас осталось шесть игр, две, четыре игры с Черниговым и с Луцком здесь будем играть пятого-шестого.
Недобрі передчуття справдилися. У другому матчі господині майданчика не змогли втримати гостей і програли з рахунком один три. Таким чином, на першому місці турнірної таблиці регулярного чемпіонату тримається луцький «Континіум Ковель», на другому – Чернігівський педуніверситет Ш В С М, на третьому – Донецький «Доннует Ш В С М». Сергій Молотков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми Сергій Гармаш, головний редактор інтернет-видання «Острів», координатор Комітету патріотичних сил Донбасу. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, двадцять сьомого березня, малохмарно, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від двох до семи тепла, вдень дванадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс. По Донецьку вночі від чотирьох до шести тепла, вдень плюс чотирнадцять-шістнадцять. Атмосферний тиск істотно не зміниться.